Цих перших декілька днів вони стали вирішальними. Зараз немає політики, і ті люди, які зараз думають про політику, це є, ну, просто ну, щось ну, неправильно, скажімо так. Війна дуже багато людей просто не усвідомлювали, як там ну, 21 -е століття, там ракети можливі. Треба перемагати, у нас інакшого варіанту немає. Злість розбирає, що ми, на жаль, станемо на зараз не маємо чим дати відповідь. Ну, напевно, з березня місяця секретар міської ради це вже таке якесь минуле життя. Сім місяців, як почалося вісім практично. Широкомасштабне вторгнення Росії на нашу територію якби розділило дуже ці власне, періоди. Напевно, зараз військовослужбовець. Напевно, зараз секретар міської ради це. Рідкі дзвінки до Львова, консультації в період сесії виконавчих комітетів. У 2015 році, ще будучи тоді мобілізованим 4-ї хвилі мобілізації, тобто, по припису, після повномасштабного вторгнення був наданий період часу, з яким звернутися в воєнкомат, і, звичайно, в той період часу був трошки брак, напевно, людей. І оцих перших декілька днів, вони стали вирішальними, тому що ну, ти усвідомлюєш, що е, те, що зараз відбувається в країні, мирне життя, те, що там місто розвивається, якісь ініціативи, будівництва, програми партійні і так далі, воно просто не має будь-якого сенсу, якщо ми програємо цю війну. Тобто воно просто ну, це втрачений час. І відповідно е, ці речі, які зараз останніх декілька місяців відбуваються в нашій країні, це є. Е, Можливо, встановлення держави в теперішньому періоді, тобто ці циклічні протистояння з Росією, з імперською Росією, з Радянським Союзом вони відбуваються фактично ледь на кожного століття, і це, на мою думку, можливо, зараз наш історичний шанс. <му> Це зупинити, і щоб наші діти, там, маленькі діти, наші внуки, в кого є в найближчий час, просто не знали, що таке війна. Тому що ну, дуже багато там, в січні місяці, на початку лютого, коли обговорювали, чи можливо там широкомасштабне вторгнення, чи можливо війна, дуже багато людей просто свіну усвідомлювали, як там до 21 століття, там ракети можливі, там по, по українських містах, так як недавно були масовані обстріли, фактично по всіх. В обласних центрах по столиці це для людей просто навіть не вкладалося в голові, що таке може бути. І тут питання, що треба перемагати, у нас інакшого варіанту немає. Злість розбирає, що ми на жаль станемо на зараз. Не маємо чим дати відповідь, щоб, щоб вони відчули, що таке, коли діти сидять в підвалах, коли немає світла, коли немає води. Не так просто злорадствувати, от милос там бомби, а ви десь там в прифронтовій фронтовій зоні даєте по типу, зубах, а от нам сюди не дістають. У 2015 році служив відповідно в артилерійських військах, і зараз, вже коли почалося вторгнення, відновив хахт, пройшов певну перекваліфікацію, і потім вже перевівся. Відповідно, 45-ту бригаду. Багато людей, які служать зараз війську, це і серйозні бізнесмени, і колишні політики, і колишні високопосадовці, поліцейські високих рангів, там, працівники експ, там, прокуратури, податкової і так далі. Тобто тут це все не має абсолютного значення. Ми можемо спостерігати, як відбувається в російській армії, коли командири кидають своїх підлеглих непризволяще, коли там. Суцільна пиятика, бардак, срач і так далі. Тут фактично, якби навіть не військо, а таке якесь зборище, Орда, я не знаю, як навіть це назвати, особливо по місцях, де вони залишають свої позиції, подивитися побут і все решта, як вони себе поводили. А тут ну, все дуже просто. Тобто, ти тут в армії ти мусиш бути такий, як ти є. Великий чоловічий колектив, ти нон-стоп 24 на 7. Живеш одними, з одними і тими самими людьми, ти мусиш пристосовуватися, ти не, мож, ти не можеш просто грати якусь роль. Зараз немає політики, і ті люди, які зараз думають про політику, це ну, трошки ну, щось ну, неправильно, скажімо так. Зараз не час політики загалом. Тобто Зараз в нас має бути одна мета це перемогти в війні, кожен на своїй ділянці, тобто там хтось відновлюючи. Зруйновану інфраструктуру, хтось допомагаючи збройним силам, хтось працюючи, даючи робочі місця, хтось там волонтерством і так далі. і так далі. Тобто це не політика. Політикою можна буде займатися, коли ми переможемо і померно по до мирного життя. Ну, звичайно, що хотілося, щоб ця перемога була максимально швидко, щоб для багатьох людей цей жах максимально швидко закінчився, Та? Але треба зрозуміти, що на жаль. Прогнози під час війни ну, вони така, ну, дуже невдячна справа. Ну, потрібно зрозуміти, що, знову ж таки, що перемогти ми можемо тільки спільно. Будь-яка допомога, яка зараз е надається, яку отримують військові. Е будь-яке, Навіть деколи слово підтримки, воно ну, набага, надзвичайно, багато, надзвичайно багато важить. І, звичайно, що. Це ні для кого не секретно, скільки військо залежно від людей, залежно там, від різних волонтерських організацій, там, благодійних організацій. Знову ж таки, можу навіть сказати, там, по прикладу тої ж самої міської ради, обласної ради, обласної адміністрації, різних бізнесменів львівських. Тобто на будь-який запит, який надходить від нас, там навіть там, дуже складні речі, дуже коштовні речі, вони вирішуються в. Там, Максимально швидкий термін, там, незважаючи там, на політичну принадлежність там, чи якісь будь-які інші симпатії, тобто всі люди відкликаються, там, жодного разу не було, щоб сказали, «Ні, ми не можемо або. Там, навіть якщо це дуже складно, там, ну, мусити трошки потерпіти, там, мусимо це знайти, або там, мусимо дозбирати грошей. Незважаючи там, от, якщо взяти міську раду там, без політичних, там жодного разу Андрій Садовий не відмовив чи не допоміг, жодного разу. Там, Раз в тиждень, два рази в тиждень дзвонить там голова фракції БПП, питається, чи необхідна якась допомога, там, колишні депутати, бізнесмени там Григорій Козловський, голова Львівської федерації футболу Олександр Шевченко. Тобто, ну, звичайно, ці всі люди, яких ти знаєш, з якими ти працював, ну, деколи самі звертаємося, а деколи там щось пропонують, що його навіть вже не потрібно, якби в такій кількості, і люди самі щось хочуть допомогти. В кінцевому результаті це все рівно буде розмова, якщо не напряму, можливо, через без, там, посередників. В якому форматі тут важко сказати, але історично ну так. Ну, ми ж їх не відселемо, кудись всіх на Марс, тобто треба буде не знаю, кордони укріплювати, та не влазити знов в ту маячню, яку не віювали нам все життя. Там, не знаю, там. Я особисто в це ніколи якби, не вірив, але багато людей вірили. Там, про якийсь братський народ, там, а для чого вам армія, а давайте там віддайте нам ядерну зброю, а давайте віддайте стратегічні літаки. І, от, там, кінець 90-х, масово була в молоді думка, що в армії йдуть тільки там, ті, хто не зміг поступити військовий інститут, та, і в кого не була військова кафедра. Там. Для чого там армія, хто на нас буде нападати, там, ми ж мирна країна, ми нейтральна країна, ну цю зброю всім роздали. Ну, звичайно, це було звичайне забаюкування, навіть якщо проаналізувати події там, останніх 15 років, наскільки там розпродувалося озброєння певними людьми. Віддавалися по якихось бартерах літаки, ракети, які нам потім назад почали повертати і так далі. Тобто це свідомо, на жаль. Частина людей, яка тоді була при владі, робила цей державний злочин. І, звичайно, за нього треба буде відповідати. Хто не буде кормити свою армію і дбати про неї буде годувати чужу армію, то тобто вже давним-давно ця істина якби, працює, просто її дуже багато людей якби, не хоче усвідомлювати. Служба війську має бути престижною, мають бути високі зарплати, мають бути відповідні соціальні гарантії. Тобто, всі повинні зрозуміти, для чого та тобто всі зараз зрозуміли вже для чого ці збройні сили ця армія для чого вона потрібна, тобто не для того, щоб складати анекдоти про п'яних прапорщиків там і, і дивитися там ха, -ха там що, ну, і, ну, тобто не будуть взагалі розуміти для чого вони там малювати бордюри там. Сотні тисячі анекдотів про п'яних прапорщиків і так далі. Ну це ідіотизм. Тобто, збройні сили, військо, це є для гарантування безпеки життя наших дітей, наших людей, наших міст, То тобто, чого ми робимо в нашій країні. і Ці військові мають бути максимально мотивовані, максимально забезпечені, максимально навчені, максимально екіпіровані якісно. Тому що от навіть було. І Певні непорозуміння в мене з частиною з колег-депутатів, коли от був запит, і ми закупляли там, лопатки фірми Фіскарс, вони там, скажімо, там, трошки дорожчі. Там, а, на, що? а на що ви от такі купили? Можна ж було купити там, в три рази дешевші. Кажу, так ви от запитайтеся в людей, от, що стається з тими лопатами, коли ти користуєшся будь-чим якісним і користуєшся ти, чимось дешевим. Тобто, чому всі там. Штати, там, європейські країни. Тут в армії все найкраще, починаючи від взуття, найякісніший одяг, найякісніша техніка, там, харчування, сухпайки і так далі. Тому що від цього дуже багато залежить, від цих дрібниць. Ми ж маємо справу тобто, від людей, які там за вісім місяців декілька разів міняли мотиваційну частину, типу, от на що це все починалося? Для чого вони це все робили? І, там, Програючи на, на певних ділянках фронту, відступаючи, кидаючи там техніку, озброєння, і залишають, коли там офіцери залишають своїх солдатів і так далі, вони нічого мудрішого не придумують, як бити просто по, по цивільних об'єктах, по інфраструктурі для того, щоб можливо десь розраховують якусь там паніку викликати там, чи, скажімо, послабити. Ну, але в мене таке враження, я не знаю, таке, ну. Страху, напевно, ну, звичайно, що він є, але не такий, як він був там в кінці лютого. Та зараз от кожен цей обстріл, кожна ця терористична атака на об'єкти інфраструктури, на цивільні міста, коли ми бачимо на наших містах людей, дітей, старших людей, які просто утішов по вулиці, щось прилетіло, і тебе нема. Напевно, що будуть. Ну, Намагатися зробити нам максимально складну зиму. Але я думаю, що це в нас все ж таки буде ще більше злості і ще більше мотивувати, максимально швидко перемогти. Ми маємо себе позиціонувати в першу чергу, виходячи з наших національних інтересів. І поменше думати, звичайно, що. Бути цивілізованими і співпрацювати в тому числі з західними країнами, і в першу чергу з тими країнами, які нам максимально допомогли і протягнули усю руку допомогу, коли вона нам була вкрай необхідна. Але треба думати про свою країну. Люди зрозуміли, що ти нікуди не можеш це все забрати, що воно в тебе все втрачається, заводи розбомблюються, будинки руйнуються, там, фабрики згоряють і так далі, і так далі. Є набагато цінніші речі, про які ми раніше не думали. Це, там, побути в безпеці з сім'єю, провести час з дітьми, зробити щось позитивне, воно набагато більше має якогось там ефекту, та? і набагато більше ми почали це цінувати. Коли ти вдома маєш світло, маєш воду, немає сирени. Тобто це ці моменти, які, які до нас пов... Колись повернеться, але ми їх будемо просто набагато, набагато сильніше цінувати.